Буся і муха. От лови мух. От лови мух. Постійно лови мух. Бусь, наш тобі та муха, Бусь. Потім їсть або лапи відриває тим мухам. Якась муха залетить в хату, не має права. Зразу Буся її зловить. Потім грається, довго грається. Прибив її. Вона вже літати не годна, він тепер грається з нею. Буся, лиши муху! Не муч її. А потім з'їсть. Але не всіх їсть. Це якась велика, він не буде їсти. Деколи я відберу, викину. То не можна їсти мухи, невідомо, що за заразу носить. Буся! Не жри муху! В повітрі її ловить, підскакує, збиває. Як м'ячик. Волейбол грає з ним. Ну все, муха ранена відповзла від тебе. Моя відповзла. Так, все. Лиши муху. З'їв. Ні, ще не з'їв. Все, з'їв. Ти що голодний, тебе купа їди, в тебе шведський стіл там. Любе голубе. А він мухи жре. О, ще одну знайшов. Все, все, пішов на полювання. Все, муха не смачна, не з'їв її. Він несмачних мух не їсть. Мухи не дають йому спокою. Бусічка, та лиши мушу. Все, пішов знову на полювання. Якби була смачна, він був би вже давно з'їв. Все, пішов до огірків.
Все, муха не цікава, не смачна. Пішов ловити інших.